Вітаю, панове. Другий день бродіння. Вчора я зробив цю брагу. Я от зранку, вночі ще 12:30 ще охолоджував, десь до 27 обі браги охолодив. Зараз ми маємо таку картину. Як бачимо, трошки вже каша підсіла вже, не так догори рве. Поміряємо температуру. Нормальна температура. Ну, якби було 30 з чимось, то воно краще вибрало. Воно 27,5. Ну, 30 з чимось, то воно вибрало б швидше. 27,5, ну, вибродить трошки довше. Зато не перегріється. А тут я навіть не витягнув цього чилера, навіть не витягнув звідси. Охолоджувати. Бачите, тут 28,5, вона більше гріється, 28,6, 29. Другий день політ нормальний. Прийшов додому на обід перевірити температуру в бразі. Що тут маємо? 28,4. В другій бочці 29,6. Тут 28. Ну, в принципі, нормальна температура, можна бачите, вже каша не надувається, просто плаває зверху. Зараз я шапку зіб'ю. В принципі, можна вже перемішувати, накривати кришкою, залишати, хай доброджує. Хочу показати, як поживає наша брага. Це пройшло чуть більше доби, як я її поставив. Тобто вчора в день десь біля 6 години я кинув дріжджі, і вона собі бродить. Як бачимо, шапка вже не надувається, просто плаває зверху. Температура піднялась до 30 градусів майже, тому що я накрив кришку.
Тобто воно собі нормально, швидко бродить. Гарно пахне, питань до неї немає ніяких. Бачите, майже 30 градусів. Ну, завтра, напевно, нічого не буду показувати, вже покажу, коли вона відбродить. І що я буду робити далі. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки, приводимо друзів. Буде цікаво.